Ми раді вітати вас сьогодні на головній сцені Українського мистецького фестивалю. Ми маємо свої особливості, історію, мову, культуру, котрі відрізняють нас від інших народів та етносів світу. Україна славиться своєю вишиванкою, і у кожному регіоні нашої країни вона має свої відмінності. Тобто двадцять п'ять регіонів, двадцять п'ять орнаментів. Фестиваль присвячений українській культурі і направлений на збереження культурної спадщини, її популяризацію та розвиток сучасного українського мистецтва в еміграції. Також з вами будуть незмінні ведучі.
Sie ist Schauspielerin, Sängerin, Dozentin, Doktorin der Philosophie in Kunstgeschichte aus Kiew. MARIANNA DRUZHYNETS.
Арно Цильмер – німецький музикант, автор пісень, рок-поет, а сьогодні ще й мій співведучий. Арно Цильмер!